Доброго дня! Мене звати Дарина, і я вам розкажу про основні типи відповідності ключових слів. Тип відповідності регулює, наскільки точно ваше ключове слово відповідає пошуковому запиту користувача. Взагалі, у Google AdWords є чотири типи відповідності ключових слів, які зараз ми з вами розглянемо більш детально. Широкий тип відповідності покриває усі можливі варіанти, схожі на ваше слово. Це можуть бути синоніми, пов'язані пошукові запити в довільному порядку, слова навіть з орфографічними помилками. Для додання слів у широкому типі відповідності не потрібно використовувати спеціальні символи. Якщо ж ви хочете, щоб ваші оголошення показувалися за більш релевантними запитами користувачів, можете використовувати модифікатор широкої відповідності. Ставлячи плюс перед словом, ви вказуєте системі показувати оголошення лише якщо в запиті користувача присутнє дане слово або його форми. Можливі слова до, після та всередині ключових слів. Фразовий тип відповідності викликає показ оголошення лише якщо вся фраза присутня в пошуковому запиті користувача, та якщо до неї додані певні слова до або після, не всередині. Якщо ви хочете, щоб ваші оголошення показувалися лише за пошуковими запитами, які ідентичні вашим ключовим словам, використовуйте точний тип відповідності. Використовуйте широкий тип відповідності для збільшення трафіку на сайт та щоб зрозуміти, які найпопулярніші запити користувачів. Проте будьте обережні, оскільки тоді ваші оголошення можуть показуватися за запитами, які не зовсім релевантні вашому бізнесу. Це можна перевірити у звіті «Пошукові запити всі», про який ми поговоримо пізніше. Якщо ви хочете, щоб у пошукових запитах користувачів обов'язково були присутні певні ключові слова, при цьому все одно мати достатньо високий трафік, використовуйте модифікатор широкої відповідності. Щоб звузити вашу аудиторію до користувачів, які точно зацікавлені у вашій рекламі, та підвищити якість трафіку, ви можете використовувати фразовий або точний тип відповідності. Зауважте, що у цьому випадку трафік на сайт може впасти. Давайте тепер розглянемо конкретні приклади. Візьмемо слово «тури до Парижу» у широкому типі відповідності. Як ми казали раніше, воно може показуватися за синонімами та схожими словами. Наприклад, якщо користувач введе екскурсії в Парижі або тури на острови, то все одно покажеться ваше оголошення. Якщо ви бажаєте звузити можливу кількість запитів, рекомендуємо вам використовувати модифікатор широкої відповідності. Для цього перед кожним словом треба поставити плюсик. Наприклад, плюс тури до плюс Парижу.
Тоді ваші оголошення будуть показуватися за такими запитами, як тури по музеях Парижу, тури до Старого Парижу або Париж-тури. Проте тепер ми виключаємо такі пошукові запити, як подорожі в Барселону або екскурсії в Парижі. Ще більш вузький тип відповідності – фразовий тип. Для того, щоб його використовувати, поставте ваші ключові слова в лапки. А за таким типом е- відповідності ваші оголошення будуть показуватися, якщо в пошуковому запиті користувача присутня ця фраза. Проте, якщо користувачі введуть слова до або після цієї фрази, ваше оголошення все одно покажеться. Наприклад, при ключовому слові «тури до Парижу» оголошення покажеться, якщо користувачі введуть «тури до Парижу сьогодні» або «замовити тури до Парижу». Якщо ви хочете додати ваші ключові слова у точному типі відповідності, то поставте їх у квадратні дужки. Таким чином, ваші оголошення будуть показуватися лише за тими пошуковими запитами, де вказане ваше ключове слово точно, без жодного додавання до або після нього, а також е, без можливих його варіантів. Окремо поговоримо про мінус-слова. Наприклад, якщо ви рекламуєте преміум тури до Парижу і ви не бажаєте показуватися по пошуковим запитам дешеві тури або дешеві подорожі до Парижу, то рекомендуємо вам додати слово «дешеві» у мінус слова. Давайте розглянемо стратегію використання різних типів відповідності ключових слів. Якщо у вас є короткі ключові слова, проте вони є високочастотними запитами, рекомендуємо вам додати їх у фразовому або ключовому, або точному типі відповідності. Таким чином, ви підвищите якість таких ключових слів і в подальшому зможете зменшити ціну за клік. Для підвищення трафіку а, рекомендуємо вам додати слова у широкому типі відповідності або у модифікаторі широкої відповідності. Коли має, коли ви будете мати достатню кількість статистики, ви можете переглянути звіт «Пошукові запити всі». Саме там ви зможете додати найбільш високочастотні запити у фразовому або точному типі відповідності. Ті слова, які зовсім не відповідають цілі вашого бізнесу, ви можете додати в мінус слова. Переходимо на кампанію, групу оголошень та вкладку «Ключові слова». Тут ви натискаєте велику червону кнопку «Плюс ключові слова». Для того, щоб додати слово у широкому типі відповідності, ми його прописуємо без жодних символів. Для того, щоб додати слово в модифі... з модифікатором широкої відповідності, поставте плюсик перед кожним словом.
Фразовий тип відповідності позначається додаванням слова у лапках. Для точного типу відповідності використовуйте квадратні дужки. І натискаємо «Зберегти». Якщо ви хочете змінити тип відповідності, оберіть ключове слово, натисніть на нього та поміняйте на той тип відповідності, який ви вважаєте буде більш правильним для даного ключового слова. І натисніть «Зберегти». Для того, щоб додати мінус слова, перейдіть до розділу «Мінус слова». Натискайте на кнопку «Додати», прописуєте ключові слова в кожному новому рядку і зберігаєте. Для того, щоб переглянути пошукові терміни, за якими показувалися ваші оголошення, перейдіть до звіту, вгорі сторінки, пошукові терміни. Тут ви бачите перелік усіх слів, які користувачі вводили у пошуку Google, і їм показалося ваше оголошення. Якщо вас зацікавили певні слова, оберіть дане слово, позначивши його галочкою. Потім це слово ви можете додати як ключове слово, або, якщо воно не відповідає цілям ваших кампаній, як мінус-слово. Ось і все. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися більше про типи відповідності ключових слів в AdWords. До наступного тижня пропоную вам зробити невеличке домашнє завдання. До ваших кампаній додайте від п'яти до десяти ключових слів у тому типі відповідності, який більше відповідає цілям вашої кампанії. Навчайтеся з AdWords і до наступного тижня!